Усім привіт! Цього разу я знайшла для вас 5 лайфхаків, що стануть незамінними у побуті. Лайфхак перший – пульт і харчова плівка. Полюбляєте їсти перед телеком, а от відчищати пульт від залишків їжі не особливо? На заміну бабусиним пакетикам для пульту можна використовувати харчову плівку. А щоб вона добре приставала, потрібно щільно загорнути пульт, а потім розігріти все феном. Від нагрівання плівка добре огортає кнопки і не бісить при натисканні. Лайфхак номер 2. Лампочка і пластикова пляшка. Траплялося, що при викручуванні з цоколю згорівша лампочка ламалась. Для того, щоб безпечно викрутити її залишки, знадобиться пляшка з-під води і запальничка. Знімаємо кришку і розігріваємо горлечко пластикової пляшки, доки воно не почне рівномірно плавитися. А потім вставляємо в цоколь, де застрягли залишки, і тримаємо кілька секунд, щоб горлечко встигло приклеїтись до зламаної лампи. Потім спокійно викручуємо. Все працює, і ваші руки в безпеці. Лайфхак третій. Виделка замість штопору. Потрібно відкоркувати вино, а штопору немає, в мережі радять черговий спосіб. Беремо саморіз і з допомогою викрутки глибоко вкручуємо його в корок. А потім вставляємо виделку так, щоб саморіз зафіксувався між її зубцями. І, надавлюючи на ручку, підтискаємо саморіз угору. Що ж, до якоїсь межі корок вилазить, але потім такий важіль перестає працювати, розгойдується і вилазить. Я спробувала просто потягнути вгору. І врешті-решт вийшло. Однак, хочу сказати, зовсім нелегко. Четвертий лайфхак – тримач для парасольки. Незрозуміло, куди подіти мокру парасольку після прогулянки, щоб не намочити підлогу та речі, відмінний варіант – зробити саморобний тримач. Для цього вам знадобиться циліндрична подарункова упаковка, такі, що бувають з-під алкоголю чи цукерок, і дві стяжки. Просто кріпимо такий циліндр до вішака на зручній висоті, у двох місцях. Обрізаємо стяжки. І зручне місце для зонтика готове. Лайфхак номер 5. Фен замість праски. Зламалася праска або її просто немає під рукою у подорожі, попрасувати тонкі тканини спокійно можна з допомогою фену. Повішайте одяг на вішак і тримайте річ однією рукою знизу, натягуючи тканину, а іншою водіть по ній феном, так, щоб гаряче повітря продувало матеріал наскрізь. І через кілька секунд побачите результат. Тож, сподіваюся, вам було смішно і корисно. Бережіть себе! А також дивіться новий випуск «Славні в онлайні» з Джері Хейл та огляди наших небайдужих.